Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами компанія Instrumentarium та інтернет-магазин Instrumentarium.ua. У даному відеогляді надамо вашій увазі ударний шурупокрут акумуляторний професійний від компанії Bosch, а саме модель GSB 12V-30. Як ви бачите, постачається в ось такому пластиковому кейсі, який ми зараз відкриємо та подивимося, що знаходиться всередині. А отже, розглянемо комплект постачання. Окрім того, приділимо увагу технічним характеристикам, особливостям та перевагам. Отже, друзі, почнемо. Відкривши пластиковий кейс, ми бачимо те, що у комплекті постачання у нас присутня уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Звісно, в комплекті йде сам шурупокрут, до нього йде два акумуляторні блоки ємкістю по 2 Ах кожен та дуже якісний зарядний пристрій, а саме GAL 12V40 з силою струму 4 А. Розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Максимальна швидкість обертання регулюється на першій швидкості від 0 до 420 обертів на хвилину, на другій від 0 до 1600. Режимів регулювання крутного моменту 20 та режим свердління. Максимальний крутний момент 30 ньютонів на метр. Діаметр затиску витратних матеріалів від 0,8 до 10 мм. Кількість ударів досягає 24 тисяч ударів на хвилину. Тип двигуна безщітковий. Вага інструменту 1,2 кг. Гарантія від виробника 36 місяців. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо безпосередньо до самого інструменту. Для того, щоб надати вашій увазі більшість переваг даного шурупокруту, під'єднуємо акумуляторний блок. До речі, акцентую вашу увагу на тому, що якщо ви, наприклад, придбаєте даний комплект, ви одразу маєте два акумуляторні блоки, котрі сумісні з цілою серією професійного 12-вольтового електроінструменту від компанії Bosch. Отже, переходячи до шурупокруту, можна сміливо акцентувати увагу спочатку на патрон. Бачимо те, що він у нас металевий, затискає витратні матеріали від 0,8 до 10 мм, а також він оснащений трещіткою, завдяки якій, коли ми використовуємо гладкі сверла, у нас упереджене їх випадання навіть під час тривалого свердління. Як вже було сказано раніше, сам шурупокрут оснащений 20 режимами обмеження крутного моменту та режимом свердління. Саме на першій швидкості в режимі свердління досягається максимальний крутний момент 30 ньютонів на метр. Як ви бачите, у нас присутній також режим загвинчування шурупів та режим роботи з ударом. Здебільшого використовується для роботи з цеглою. Переходячи на другу швидкість, ми досягаємо максимальної кількості обертів. Друзі, також у нас, звісно, присутнє регулювання реверсу. Як у будь-якого якісного інструменту присутня підсвітка робочої зони, підсилена трошки оптикою.
Корпус інструменту дуже добре прогумований, а гума має рельєфну поверхню, що упереджує випадання інструменту навіть під час тривалої роботи, коли у вас руки можуть спітніти, втомитись тощо. Інструмент надійно фіксується. Є також у нас індикація зарядженості акумуляторного блоку та величезна кількість вентиляційних отворів. Отвори призначені для кращого охолодження інструменту, відповідно, знову ж таки, більшого його ресурсу та більшої тривалості роботи. З приводу ресурсу, потужності інструменту тут сміливо можна виділити безщітковий мотор. Безщіткові мотори набагато більш потужніші, витриваліші, ресурсні та не потребують регулярного сервісного обслуговування. З приводу даного шурупокруту наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові запитання по цьому інструменту чи будь-якому іншому інструменту від компанії Bosch, звісно, ставте їх фахівцям, а саме менеджерам сайту Instrumentarium.ua. Вони з радістю дадуть обґрунтовані відповіді на увесь перелік ваших запитань та підберуть інструмент саме під ваше завдання. Особисто я подякував за перегляд. Якщо сподобалось, підпишіться, поставте вподобайку та подивіться у коментарі, може там буде щось цікаве саме для вас. Побачимось!